День Незалежності, 24 серпня. Знімаємо кавун, який ми будемо сьогодні пробувати. От ми доказуємо, що він мав достигнути. Бачите? Один пересохлий. Чекай, чекай. Другий пересохлий. Носик оцей. Бачите, оцей. Оцей пересохлий вусик. І третій пересохлий вусик. Якщо ви бачите пересохлі вусики, то можете відривати. А сама ця штучка, навпаки, не повинна відриватися. Вона має стояти міцно. І лопаточка тут ця. Бачите, як вона відривається. І беремо цей маленький кавунчик наш, який дуже маленький і дуже жовтий знизу. Цей наш кавунчик просто.